Спірне питання мешканців вулиці Великої Деповської. Саме заради того, аби його вирішити, і зібрались люди. Суть проблеми полягає в тому, що під сміттєві контейнери по всьому місту будують майданчики. Ті баки, котрими користувалися мешканці цієї вулиці, нуль сімдесят п'ять куба. Нові ж будуть на один куб. І за планом їх має бути три. Тому там, де стояли контейнери, місця для побудови майданчика не вистачає. Вирішили його знайти в іншій частині вулиці, де місця побільше. І знайшли. Почались роботи, але частина людей, чесно кажучи, були категорично проти, мотивуючи тим, що тут у них сараї і можуть з'явитися щурі. Вони й написали колективну заяву до міської ради. Питання намагалися вирішити представники відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади. Та люди були категоричними.
Нам все равно, где будет стоять. На Комсомольской, пусть будет на Комсомольской, но не здесь только.
Ставить нельзя. У нас сараи, будут крысы, у нас картошка, морковка, буряки. У нас была здесь мусорка, и мы с этим боролись. А санстанция нам говорила: добивайтесь, чтобы ее перенесли. Мы добились, ее перенесли.
І, скоріше за все, ці контейнери, які зараз існують, нуль сімдесят п'ять куба, вони будуть вилучені з вулиці Великої Деповської, і мешканці цієї вулиці будуть користуватися або на бульварі Бірзівському контейнерами, або на вулиці Залізничників, або чекати спецтранспорту, який щотижня тут буде приїжджати і забирати від них тверді побутові відходи.
Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.